Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас черговий аграрний гороскоп. Він присвячений підживленню рослин на липень 2025 року, час київський. Починається перший день, дуже гарний день в Діві. Це коли можна використовувати для підживлення рослин будь-які добрива. Але треба завершити ці підживлення до 19 години. Якщо це у вас вечір і дуже зависока температура, будь ласка, дочекайтесь все-таки, щоб температура спала. Для підживлення позакореневого по листю необхідна температура 20-22 градуси, не вище. А от під корінь можна добрива давати, підживлювати при температурі 23-25 градусів уже ввечері. Так що, будь ласка, будьте уважні, використовуйте на благо ваших рослин ваші же добрива. Першого уже ввечері починається перехід місяця в знак Терези. І тут буде в Терезах місяць знаходитися 2, 3 та 4 до 19 години не можна підживлювати рослини. Хоча, здавалось би, да, буде до 12:34 перехід, але пам'ятаємо, що перехід завжди у нас 6-7 годин, 2 градуси – це перехід із знаку в знак. Це дуже важливо знати для того, щоб не зробити погано для наших рослин. Що ж, йдемо далі. 4 після 19 години починається гарний час для підживлення органічними добривами і продовжується цей час 5, 6 до 20 години вечора. І знову дуже поганий період для підживлення. Ми не використовуємо його, тому що і корінці горять, і горять листочки. Це знак стихії вогню. 6 після 20 години вечора, 7, 8. І далі, до речі, у нас такий довгий період, він пов'язаний з тим, що повна чаша із космосу, тому не треба ніяких підживлень, тут енергії достатньо. Треба переробити те, що вже до цього дано рослинам. Отже, 9, 10, 11, 12, 13 та 14 до 8 години ранку ніяких підживлень не проводимо. А уже 14 після 8 години ранку починається гарний період для того, щоб використовувати органічні добрива. І він буде продовжуватися ще 15 до кінця доби. 16-го це починають вже працювати енергії знаку стихії вогня Овен. 17-го продовжується, 18 до 17 години. Це час, коли не можна проводити підживлення. А ось 18-го після 17 години вечора І далі 19-го вся доба, 20 до 8 години 30 хвилин ранку, гарний час в тільці використовувати будь-які добрива. Але пам'ятайте про температури, обов'язково, якщо сильно спекотно, будь ласка, краще під корінь підживіть ваші рослини, щоб не погоріли листочки. І тут можна використовувати будь-які добрива. Отже, ми бачимо гарний період, йдемо далі, 20-го після 8 години 30 хвилин ми вже не підживлюємо рослини, 21-го, 22-го, 23-го, 24-го і далі у нас 25-го, 26-го, але зараз хочу показати вам дуже важливу інформацію. 24-го народження молодика. І в гекату, і в народження молодика ніяких підживлень не проводимо. І у нас залишається 22-го з цього великого періоду, з 20 години 30 хвилин вечора до кінця доби можна використовувати органічні добрива. І все. Ось такий у нас маленький період, але ми його можемо ввечері використовувати. Далі після молодика 24-го, ще 25-го, 26-го лев – це знак стихії вогню. Ніяких підживлень не проводимо, не під корінь і не по листочкам. Але вже 27 та 28 в Діві можемо використовувати будь-які добрива для наших рослин. 29, 30 та 31 поганий період для того, щоб поливати і підживлювати рослини. І тільки 31-го, після 21 години вечора можна використовувати органічні добрива. І до кінця доби, і наступна доба теж органічні добрива. Зараз я вам показую весь гороскоп підживлення рослин на липень 25-го року. Будь ласка, будьте уважні, дуже-дуже зараз уважно вивчайте ситуацію з температурою для того, щоб не зробити погано вашим рослинам. Ось тепер уже отак весь у нас гороскоп на екрані. Можете зробити записи і підготуватися до цього важливого агроприйому для наших рослин. Бажаємо вам успіхів і щоб ваші рослини були здорові і підживлені вчасно необхідними добривами, поживними речовинами. На цьому завершуємо наше відео. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.